Малята, а давайте пограємось і допоможемо Маринці та Петрику скласти їхні іграшки. У синю коробку ми складемо іграшки, якими любить гратися хлопчик. А у рожеву коробку покладемо те, що найбільше подобається дівчинці. Малята, як ви гадаєте, хто любить гратися лялькою? Хлопчик чи дівчинка? Так, звичайно, дівчинка. Покладемо ляльку у рожеву коробку. Кому більше подобається гучно грати на барабані? Так, Петрику, барабан покладемо у синю коробку. І як ви думаєте, чия це іграшка? Петрика чи Маринки? Правильно, ведмедик Маринчин, кладемо у рожеву коробку. Хто грається машинкою? Хлопчик чи дівчинка? Ну, звичайно, машинка належить хлопчику. Хто з дітей частіше будує башточки? Правильно, це Петрик. Покладемо кубики у синю коробку. Малята, а чия це сумочка? Правильно, це Маринчина сумочка. Кладемо її у рожеву коробку. Молодці, малята, ви гарно впоралися із завданням.